Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про події в Лієнці 1945 року. Тоді англійцями було передано в Радянський Союз тих російських казаків, які пішли служити Адольфу Гітлеру в часи Другої світової війни. Отже, 1 червня 1945 року на території Австрії в містах Лієнці та Юденбурзі відбувалася насильницька видача англійцями до Радянського Союзу російських казаків, які вірою та правдою служили в часи Другої світової війни Гітлеру та нацистському режиму, а також видали їхні сім'ї. Під час цієї війни саме росіяни серед народів Європи побили рекорд по кількості людей, що пішли служити нацистам. Це близько 75 тисяч помножити на 10 – 750 тисяч осіб. І серед них були й генерали Краснов, Шкуро та знаменитий Власов, і сотні тисяч інших, що служили Адольфу Гітлеру не під червоним прапором СРСР, а під триколором і завернуті в георгіївські стрічки. Але історія жінка примхлива. Англійці видали після війни російських колаборантів Сталіну, а вони ж чудово знали, що з ними буде в Радянському Союзі. Тому опиралися поверненню на свою родину. Під час богослужіння на таборовому плацу англійські солдати з грубою лайкою почали бити людей та кидати у вантажівки, упереміж поранених, живих та мертвих. Наповнені вантажівки під конвоєм мчали до залізничної станції, там людей перекидали в залізничні вагони, пломбували. Але дорогою люди викидалися з вагонів на дорогу чи в ріку, дехто наклав на себе руки. Але про все поговоримо по черзі. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Отже, передісторія питання. Коли почалася Друга світова війна, позиції білих емігрантів розділилися. Білі – це ті, що воювали проти більшовиків після їхнього приходу до влади. Багато хто досі ненавидів більшовиків і вітав вторгнення Гітлера в Радянський Союз. Інші цей напад засуджували. Ну, наприклад, генерал Білої гвардії Антон Денікін засудив напад Німеччини і надіслав до Радянського Союзу вагон з ліками та медикаментами.
спантеличивши тим самим Сталіна. А колишній білий генерал Махров звернувся з проханням до радянського посла у Франції дозволити йому вступити до лав Червоної армії, хоча б у званні рядового. Частина емігрантів виступила проти Радянського Союзу, і це було 98%. І вони виступили за Третій рейх. У перших рядах йшли колишні отамани Краснов та Шкуро, які ненавиділи більшовиків, їм обом і приписують фразу «хоть і з чортом, аби проти більшовиків». 75-річний Краснов займався переважно пропагандою, а 57-річний Шкуро в 1944 році спеціальним указом Гіммлера був призначений начальником резерву казачих військ при головному штабі СС і готував козаків-кавалеристів. Його казаки боролися з червоними партизанами Йосипа Броз Тіто в Югославії. Титівців за це нападали на сім'ї російських емігрантів на окупованих німцями територіях та жорстоко розправлялися з ними. Сам Шкуро не брав участі в бойових діях. В 1945 році він спробував створити бойову групу «Вовчий загін» з 2000 осіб. Проте цьому не судилося збутися. Так і вийшло, що одні казаки, я спеціально кажу казаки, щоб це навіть не кидало найменшої тіні на українське козацтво. Так от, одні казаки вимушено покинули Росію 1920 року, а 1941 року взяли участь у поході проти більшовиків, тобто на стороні Третього рейху, на стороні нацистів. Інші казаки, що жили в Радянському Союзі, і випробували на собі розкуркулення, голодомор, репресії, з приходом німців на козачі землі, звичайно, перейшли на їхній бік і воювали проти ненависної радянської влади. А при відступі німців пішли разом з вермахтом, забравши свої сім'ї. Таким чином, до часу закінчення війни на території Німеччини, Австрії, частково у Франції, Італії, Чехословаччині знаходилося понад 100 тисяч казаків. 20 тисяч із них разом із сім'ями жили у Південній Австрії, в казачому стані отамана Тимофія Доманова, який розташовувався на березі Драви біля Лієнца. Завдовжки табір був близько 25 кілометрів. У самому Лієнці знаходився штаб отамана генерала Доманова. Між Лієнцем та Обердаурбургом було влаштовано наметовий табір для казаків, де їх було приблизно 5 тисяч. У бараках під Лієнцем жили їхні сім'ї, приблизно 20 тисяч осіб. 45 тисяч казаків були зосереджені неподалік міста Клагенфурта і входили до казачого кавалерійського корпусу генерала Гельмута фон Панвіца.
Багато казаків було розкидано по окремих німецьких частинах, а також у російській визвольній армії РОА, Русская освободительная армія генерала Власова. У міру просування Червоної армії Європою казаки, це звучить гидко, тому що слово козак звучить гордо, це український козак, а от казак звучить... Але я спеціально це кажу, щоб не кидати тінь на наших предків, славних козаків і тих, що козаків, яких воюють зараз проти російської нечисті і захищають Україну в 21 столітті. Так от, казаки стали йти на захід, щоб опинитися на територіях, зайнятих арміями США та Великобританії, для того, щоб попросити там політичний притулок. Та згідно рішення Ялтинської конференції в лютому 1945 року було укладено секретні радянсько-американські та радянсько-англійські угоди про взаємну репатріацію радянських, американських та англійських громадян. Репатріація – повернення на батьківщину. Репатріації не підлягали білоемігранти, які не були громадянами Радянського Союзу. Проте у разі значної частини білого казацтва ця умова була порушена. Щоб обезголовити казаків, 28 травня 1945 року англійці під приводом проведення конференції обманом виманили казацьких командирів до австрійського шпиталю. Їх було близько 2000 осіб на чолі з отаманами Красновим і Шкуро, яких відразу ізолювали від загальної маси. За свідченням Краснова, він і Шкуро в ніч з 29 на 30 травня розмовляли спочатку зі співробітниками НКВС, а потім із радянським офіцером про громадянську війну, що більше було схоже на спогади. 30 травня до казаків, що мешкали у долині Лієнца, прибули англійці і оголосили, що всі будуть відправлені до Радянського Союзу, на що казаки заявили, що добровільно ніхто не поїде. Тоді англійці пригрозили, що якщо хтось буде чинити опір, вони застосують силу. Казаки, залишившись без командирів, не знали, що робити. Вивісили чорні прапори, написали плакати англійською «Краще смерть, аніж відправлення до Радянського Союзу». Тим часом заарештованих командирів 31 травня на вантажівках перевезли до радянської окупаційної зони під Віднем, а наступного дня до Бадену, де знаходився штаб СМЕРШу, і зробили їх груповий знімок. У них відібрали особисті речі, зокрема ножі та шпори, а у Шкуро – шашку з діамантами. Годували їх добре, до Шкуро майже щодня приїжджали офіцери Червоної армії, влаштовували обіди з вином та їжею з ресторанів. Нічого не віщувало якогось зловісного кінця.
1 червня 1945 року в казачих таборах Лієнца англійці зробили спроби розпочати навантаження інтернованих. Казаки стали в кільце, оточили навколо себе людей похилого віку, жінок та дітей. У 5-й ранку духовенство хресним ходом вийшло на табірний плац, розпочалася літургія, співали кілька казачих хорів. До 8-ї ранку приїхали англійські вантажівки, вкриті жовтим брезентом. З них вийшли англійські солдати з автоматами та палицями. Служба не зупинялася, солдати обійшли натовп людей і взяли його в кільце. Коли почалося причастя, солдати почали проривати кільце оточених казаків, застосовуючи кийки та приклади гвинтівок. В окремих місцях застрикотали кулемети, мертві та поранені падали на землю. Солдати з грубою лайкою почали бити людей та кидати у вантажівки. І мертвих, і живих, поранених. Наповнені вантажівки під конвоєм мчали до залізничної станції. Там людей перекидали у залізничні вагони і пломбували. На місці трагедії в Лієнці натовп під натиском солдатів звалив паркан табору, за ним опинилися танки. І все ж таки деяким казакам вдалося втекти в ліси, де вони збиралися до групи і продовжували чинити опір. На думку казака Івана Зубенка, який врятувався від видачі, втекти змогли близько 10%. 1 червня вантажилися для видачі радам козаки 1-го та 2-го Донського полків. Вони вантажилися відмовилися. По них було відкрито вогонь з кулеметів, було багато вбитих, так і поранених. Як і в станицях, на них були спрямовані броньовики. Були розчавлені та скалічені. Казаків гнали до вагонів і вантажили до них. 1 та 2 червня відбувалося те саме у горян. Кінець цитати. Згадував Зубенко. Краснова, Шкуро, Султан Келеч Гірея, Гельмут фон Панвіца та інших генералів 4 червня доставили до Москви. Перед цим англійці запропонували допомогу Султан Гірею, від якої він відмовився, сказавши, що з цими білими генералами він пройшов громадянську війну та прийме з ними смерть. Англійське заступництво було запропоновано і фон Панвіцу, на що він сказав коротко: «Я ділив з казаками гарний час, тепер я хочу ділити з ними поганий. Я уклав з ними дружбу на життя і на смерть. Можливо, я зможу полегшити їхню жахливу долю, взявши частину провини, що їм приписується». Кінець цитати. Як бачите, татарин і німець – це були люди гідності, це були люди честі. Знову ж таки наголошую. Татарин Гірай і німець Панвіц.
Військова колегія Верховного суду Радянського Союзу визнала фон Панвіца та п'ятьох генералів інших, як то Краснова, Шкуро, Гірая, Доманова, винними та засудила до смерті через повішання, що і відбулося 16 січня 1947 року. Їх повісили. Вирок військової колегії Верховного суду Радянського Союзу звучав так. За завданням німецької розвідки вони у період війни вели у вигляді сформованих ними білогвардійських загонів збройну боротьбу проти Радянського Союзу і проводили активну шпигунську, диверсійну та терористичну діяльність проти Радянського Союзу. Кінець цитати. 7 червня 1945 року операцію з інтернування казаків було завершено. Всього з району Лієнца було передано в Радянський Союз 37 генералів, 2200 офіцерів, близько 30 тисяч казаків разом з їхніми сім'ями, що розділили їхню долю. В Радянському Союзі на них чекали розстріли та табори. Ось така доля була в російських казаків, які пішли служити Гітлеру. На жаль, ми маємо, як і всі інші народи, теж колаборантів, що пішли служити Росії. Ось, ну, відповідно, я тепер чекаю, і думаю, не тільки я один, щоб відбулася така ж сама подія, як під Лієнцем, тільки щоб там видали тих, хто пішов служити Путлеру. Україна переможе! Слава Україні!